І розпочнемо далі, поговоримо про те, що відбувається на лінії розмежування. Я нагадаю, що ми традиційно працюємо з онлайн-мапою Deep State і подивимось, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини. Отже, останнім часом змін на карті ми не фіксуємо. Аналітики продовжують говорити про те, що на Сватівському напрямку тривають локальні бої вздовж лінії зіткнення, також артобстріли з обох сторін. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив, але активно задіює БПЛА для коригування вогню артилерії. Натомість наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу була відбита одна атака на цій ділянці фронту, і це була Діброва. Ми знаємо, що також неподалік в Серебрянському лісництві останнім часом дуже активно тривають бої. Наші сили оборони там також відбивають наступ росіян. Ну і відразу з межі Харківщини та Луганщини перейдемо до Бахмутського напрямку. Подивимося, що тут відбувається. За минулу добу значних змін аналітики не фіксують. Тривають бої в самому Бахмуті, тривають вони і на його околицях. І за останній час просування ворога суттєво зменшило темпи, що свідчить про значне число втрат у Росії. Також ворог намагається влучити по силам оборони України з танків, які перебувають у Забахмуті. Тим часом наш Генштаб говорить про те, що були відбиті лише дві атаки за минулу добу. Це селище Іванівське і також селище Предтечине. Як бачимо, ці два населені пункти знаходяться на трасі, поблизу траси Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут, одна з логістичних артерій. Ми знаємо, що дуже вони подобаються окупантам, вони намагаються і з півдня наступати. Ну і також ми не забуваємо про Часів Яр, Хромове, Бахмут, також одна з логістичних артерій, яку час від часу, а останнім часом дуже часто атакують росіяни. Там також тривають постійно бої. Ну і ж, власне, ось така ситуація за минулу добу на цій ділянці фронту. І ситуація в Бахмуті, як бачимо, лишається напруженою. Тиші на цій ділянці точно немає. Наші військові невпинно відбивають атаки. Працює по українських позиціях і ворожа артилерія, тому попри обстріли з боку росіян суттєво не зменшилася. Заяви Пригожина про нібито снарядний голод – то все гра на публіку. Такої думки і Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України та військовий аналітик.
Пригожин робить на публіку. Він каже, що йому необхідно 8 тисяч снарядів на добу. Давайте так, 1300 кілометрів лінія фронту, <clears throat> і взагалі вони випускають по всій лінії фронту, по всій, приблизно там, ну, 10 тисяч, там, ну, плюс-мінус, ну, плюс точніше, снарядів за добу. І тільки Пригожину на невелику ділянку фронту треба 8 тисяч. Ну, звісно, ніхто йому стільки не дасть. Тому він написав, скоріше за все, там по телефону, зробив заявку, що дайте мені 8 тисяч. Йому сказали, звідки ми їх візьмемо, і він починає це казати, що він такий нещасний, що йому просто не додають, і тому він збирається там куди там в Африку їхати і тікати з лінії фронту. Ну, це його такий хитрий маневр.
Ну, всі це чудово розуміють, навіть, ну, <laughs> російська армія це чудово розуміє, та ми це чудово розуміємо. На яку публіку він працює, Пригожин, ну, не зовсім ясно. Ну, щось він на когось працює, на якусь публіку, на когось хоче так впечатлять, як то кажуть російською мовою. Тому, ну, не варто його слухати, він дурню каже.
І далі будемо говорити про Авдіївський напрямок. Це також Донеччина і які зміни тут за минулу добу. І останнім часом також значних просувань росіян тут немає, але тривають бої. І знову ж таки я наголошую, якщо ми говоримо про те, що змін на карті ми не фіксуємо, це не означає, що тут нічого не відбувається. Тут постійні атаки, постійно наші сили оборони відбивають їх. Ну і загалом тривають також невдалі спроби ворога покращити своє тактичне становище поблизу Новобахмутівки. Ми знаємо, що цей населений пункт останнім часом вони штурмують постійно, але знову ж таки ні аналітики, ні Генштаб не говорять про те, що тут фіксують просування. А от говорять про те, що наступали вони на Первомайське, також один з населених пунктів, які намагаються взяти росіяни, ну і атакували Мар'їнку. А я нагадаю, що на початку тижня аналітики говорили про те, що нібито росіяни вже закріпилися в центрі міста. Ну і загалом на Запорізькому напрямку противник продовжує вести оборонні дії та укріплюватися, адже говорять та чекають вони нібито контрнаступу Збройних сил України на цьому напрямку. Але я нагадаю про те, насправді, де саме він буде відбуватися, знає лише наш Генштаб.